Чи справді українські пенсіонери будуть отримувати дві виплати замість однієї? Міністр соціальної політики Денис Улютін анонсував нову пенсійну реформу, яку уряд представить протягом 100 днів. Що саме зміниться і хто може отримати другу виплату, розбираємо в цьому відео. Проблеми нинішньої пенсійної системи. Перш ніж говорити про майбутнє, давайте коротко згадаємо, чому реформа взагалі потрібна. Які проблеми існують зараз? По-перше, це солідарна система. Вона забезпечує лише мінімально можливі виплати, які прямо залежать від вашого стажу та внесків, і не дає жодної гарантії достатнього доходу на старості. Розрахунок пенсій настільки складний, що багато людей не розуміють, як формуються їхні виплати. По-друге, спеціальні пенсії. Часто вони не враховують реальну складність та ризики професій, а сама система їх нарахування непрозора. І головне – відсутність накопичувальної системи. Попри наявність законодавства на папері, воно практично не застосовується, а тому потребує змін. Зараз українці можуть це робити через приватні фонди. Ключові зміни та реформи. Схоже, уряд готовий розв'язувати ці проблеми. Що нам пропонують? Головна зміна – це плановий запуск обов'язкової накопичувальної системи. Ця система працюватиме паралельно з чинною солідарною. Це означає, що після виходу на пенсію українці зможуть отримувати дві виплати одночасно. Накопичувальна частина буде формуватись на персональних рахунках, куди люди самі будуть робити платежі для майбутніх нарахувань. Другий важливий крок – трансформація спеціальних пенсій у професійні. Виплати будуть враховувати базову складову, варіативну та професійну, які фінансуватимуться з різних джерел. Крім того, плануються й інші нововведення: нові підходи до розрахунку прожиткового мінімуму, збільшення виплат при народженні дитини та створення єдиного вікна для надання соціальних послуг, зокрема для внутрішньо переміщених осіб. А що ви думаєте про перспективні зміни? Напишіть у коментарях. Переваги другої пенсії. Які переваги накопичувальної системи? Вона створює додатковий дохід на старість, який не залежить від розміру солідарної пенсії. Це дає можливість свідомо планувати своє фінансове майбутнє. Якщо систему вдасться зробити зрозумілою та прозорою, в українців може зрости мотивація працювати офіційно та сплачувати внески. Це логічно, адже ви будете бачити, як накопичуються гроші на вашому особистому рахунку. І нарешті це робить пенсійну систему більш прозорою та передбачуваною. Виклики та очікування. Звісно, все це звучить оптимістично, але є й певні ризики. Наразі мінімальні обов'язкові розміри внесків до накопичувальної пенсії ще не розкрили. Немає розуміння, як працюватимуть фонди, які механізми захисту коштів. Ці деталі досі погоджують в уряді та парламенті. Також залишається відкритим питання, наскільки чітко держава зможе пояснити громадянам механізм нарахування та використання накопичувальної пенсії. Це дуже важливо для довіри до реформи. То що ж робити людям, які зараз працюють і хочуть через кілька років отримувати гідну пенсію? Ось кілька простих порад. Стежте за офіційними новинами від Міністерства соціальної політики та Пенсійного фонду. Перевіряйте свої внески та стаж в особистому кабінеті на порталі ПФУ. Це важливо для правильного нарахування вашої майбутньої солідарної пенсії. І, звичайно, плануйте свою участь у накопичувальній системі, коли вона стане обов'язковою. Ідея реформи проста. Солідарна пенсія Плюс особиста накопичувальна система – це реальний шанс на стабільну та забезпечену старість. Разом із модернізацією спеціальних пенсій та прозорими правилами це може зробити пенсійну систему більш справедливою. Ми будемо уважно стежити за оновленнями реформи та знімати нові відео. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропустити. Дякую за увагу. До нових зустрічей.